Яскраво і презентаційно представила свої надбання на Міжнародному екологічному форумі «Довкілля для України» Івано-Франківщина. Мета такого зібрання – створити професійну основу для співпраці українських та зарубіжних компаній, залучення іноземних інвестицій в українські екологічні проекти, зміцнення на міжнародному рівні іміджу України як держави, орієнтованої на інновації та сталий розвиток. У рамках форуму відбулася виставка, яка представила сучасні екологічно чисті технології, сміттєпереробні установки, рекреаційні можливості та натуральні продукти. Тут велику перевагу мають наші Карпати. Природний парк Гуцульщина та Карпатський природний національний парк запрошували гостей виставки побувати у найпривабливіших чистих куточках рекреаційних територій.
Сьогодні на цій виставці ми презентуємо свою роботу і ті надбання, які є у нашої установи, тому що в нас, крім збереження, відтворення і примноження, є ще дуже багато завдань: довести до населення екологічну освіту, розвинути рекреаційний туризм на території Косівщини. І хочу сказати, що в цьому в нас є певні надбання.
Ми приїхали на даний форум, який має назву «Довкілля дві тисячі одинадцять», для того, щоб обмінятися досвідом, а також залучити якомога більше туристів для відвідування нашого чарівного краю Карпатського регіону.